Ми зібралися для відзначення Дня Гідності і Свободи, адже цей день є важливим для українського народу та має глибокі історичні корені, зокрема у контексті подій, що відбулися під час Революції Гідності у 2013-2014 роках. І полум'я свічки, бачите, полум'я горить у нас, <laughs> символізує вічне життя пам'яті про героїв, їхнє світло, яке назавжди залишиться в наших серцях, у серцях кожних українців. Свічка нагадує нам про те, що свобода ніколи не дається задарма, і про те, що боротьба за неї триває. Тож хвилиною мовчання розпочнімо наш захід до Дня Гідності та Свободи. Дякую. А метою запровадження пам'ятної дати є утвердження в Україні ідеалів свободи та демократії, вшанування патріотизму і мужності громадян, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини та державних символів України, герба, прапора та гімну. Отож, нехай прозвучить наша пісня свободи, наш гімн.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. І душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. До вашої уваги вірш «За свободу». Автор Інна Чичул. Читає учениця 5 класу ліцею «Інтелект» Софія Онищук. Просимо.
Сьогодні, знову це сьогодні, уже 1367-й день. Багато з нас потомлені й голодні, а інші ждуть обіцяних знамен. Літають гради, б'ють ракети, а в бункері хтось п'є собі вино. Комусь усе життя зламали гниди, а хтось шукає знову золоте руно. Ми вільна нація, ми віримо в нашу перемогу, яка вона солодка і свята, та гімн звучить нехай у тривогу. Та прапор майорить, бо нація одна. Свободи дух нікому не зламати, це довели всім наші ЗСУ. А волонтерам треба дякую сказати за те, що так працюють у тилу. Настане мир і буде перемога. Господь почує наші молитви. Пролунає слава Україні! Героям слава! Нині й назавжди!
Молодець, дуже дякую. Гідність і свобода – це портрет українця, портрет кожного, і військового, і рятівника, чи волонтера, чи лікаря, чи фермера, чи залізничника. Це незмінна характеристика нас усіх як народу, які стали учасниками подій Помаранчевої революції 2004 та Революції Гідності 2013 та 2014 років. Це були дні свободи, дні надії, свято вільних та героїчних українців, які пліч-опліч боролися за свої ідеали. Україна – це територія гідності і свободи. Український народ довів це діями, які розгорталися на Майдані. Тому ми хочемо до слова запросити одного з найактивніших волонтерів того часу Андрія Годованця.
Найактивніший. Я займався просто-напросто відправку, агітацію, відправку людей на Майдан. Майже всі ті, хто був на Майдані, прийшли через мої руки. Всіх.
То згадується тепер, так собі здається, а колись було навіть тако, коли ми відправляли людей і вечорами відправки йшли, вечорами виїжджали і відправляли людей, я йшов і ховав списки вночі, де у різних місцях, навіть так, що бувало, вдома лишав, і в Снятині, і в гаражах, і деколи попало, там і лишав, щоб не було небезпечно було лишати, бо перевіряли нас постійно. Всі хотіли бачити списки ті. А тепер вони стоять, і вже нікому не потрібні, вже ніхто не хоче нічого. Всі перейшли через те. І навіть і вже і не знаю, що говорити, вже стільки часу пройшло, вже трохи багато забулося, як то було. І людей не всі, що сюди люди приходять, колись було, ну, майже всі були, а тепер рідко хто з них є, вже лишилися тут і приймають участь у цих святкуваннях чи відзначеннях, бо пам'ятно згадати, як то було, цікаво. Вже так я і не готувався до виступу такого, бо я і не знав таке, але ж можна би розказати багато, якби був згадував зараз, але вже не пам'ятаю я так багато. Але з того, що пам'ятаю, ну, майже кожен день пам'ятаю, кожну ніч пам'ятаю, бо то була найбільша робота вечорами відправка людей. Кожний вечір не відправляли, було такі можливості, що ніхто не хотів їхати, а було таке, що не можна було вмістити в автобусі, замовити автобусів не можна було стільки. Але коли була можливість, то всі, хто бажав, всі поїхали на Майдан. Всі бачили, що відбувається у Києві. І були такі незадоволені, були такі, що і не їхали, їхали на антимайдан, а вже коли сталася перемога, то вже їхали, верталися майданівцями. Є такі у нас люди, самі признавалися. Туди їхали антимайдан, а звідти верталися майданівцями вже, обвішані прапорами з європейськими прапорами, українськими прапорами. Вже хотіли показати, що вони всі за Майдан. Такий час був, не всі були однакові. Але ми своє зробили.
Людям показали, які були часи і що ми стояли, над тим стояли. У мене не було можливості кожен день бути на Майдані, але разів 5-6 я їздив туди. І різний приїжджав, різний час, вже різні часи мінялися. В одному місці була палатка, потім розбили нашу палатку, в другому місці була. Так, за той період, що я їздив, то у трьох місцях була палатка снятинських представників. Але Снятин був в самому центрі. То багато наших було людей, приїхало наших, всі збиралися в Снятині, і коли були якісь відзначення спеціальні, такі, <clears throat> то їздили наші і знімали, і збиралися там у Києві. Було спеціальне місце, були люди, які були старші, були, які відповідали, які там сиділи постійно. Вже так, вже і не знаю, де вже хтось є. Бо був Белей Василь, то він тепер в Америці десь старших Снятин. Соник Василь, певно, ну ми тепер окрема громада і збирається Соник лише хіба там раз у Заболотові збирається, не тут. Не знаю, що говорити.
Дякую вам, пане Андрію. Бережіть себе. А тогочасні події описувалися у всіх засобах масової інформації, як в Україні, так і за кордоном. І не залишились осторонь і газети нашого району. Одним із активних журналістів того часу був наш Іван Грибляк. Пане Іване, хочемо вас послухати.
Доброго дня, шановне товариство, слава Ісусу Христу! Випала доля, напевно, щаслива доля в моєму житті, що я брав участь у двох майданах. Перший майдан – це помаранчевий майдан, коли ми стояли за Віктора Андрійовича Ющенка. Другий майдан гідності, коли ми прагнули в Європу і нас підвела влада. Я тоді на першому майдані працював у газеті «Захід», от Ганна Андріївна є тут присутня, яка і нині редагує газету. Ну і тоді народилися експромтом ще там на Майдані, я про перший майдан, помаранчевий, такі рядочки короткі. Від Донецька і до Львова ми собі збудуємо рай. Ми українці гонорові, наша тут земля, наш край, більш не станем на коліна, свята доленька гряде, і розквітне Україна, з нами Ющенко йде. Такі були рядочки.
Ну і про другий Майдан Гідності, працюючи в «Голосі Покуття», значить, я вже виконував, ну, за завданням редакції, їхав так званим човниковим методом. Значить, вечір Андрій знає про це, бо він відправляв. Вечором ми сідали в автобус, а вранці вже в Києві, і там Соник нас, він там був куратором, каже, ти лишаєшся чи їдеш назад? Я кажу, мушу репортаж зробити, ну, живий репортаж. І назад я їхав, назад вертався так два рази, вже третій раз, вже там, коли на Миколая, зустрічали ми свято Миколая, вже там тиждень був, там працювала наша ну, палатка була Снятинцю, і ми там вже ночували і брали участь у всіх заходах. І тоді теж народилися такі люті рядки, які от були видруковані в журналі «Снятин» завдяки Ользі Михайлівні. Це вже присвячено, зараз почуєте кому. Пігмеї ниці з путінського кодла, із януковського підлого гнізда. Ви ніж не підставляйте нам до горла, бо кров із вас тече, немов вода. Та ми є мирні, йдемо на Майдани, а з нами йде весь український світ. І як позве Україна, і так повстане, що здригнеться ваш москальський світ. Тобі, негіднику, тебе, негіднику, хай куля вмаже за горе лихо і за рідний край, ти затремтиш і впадеш враже. Пощади ти від нас не чекай. Знаєте, кому це. Так що і слава нашому гідності, слава Україні!
Дякую.
Я коротко.
Ясно.
Я.
На долю нашого народу припало багато випробовувань. Ця біль виливається не лише слізьми мільйонів людей, а й журливих піснях та віршах. Мала буде для вас звучати дуже красива мелодія, пісня, але буде вірш. Просимо до слова учня Снятинської музичної школи Томака Назара Дмитро Павличко «Я вірю в Україну».
Я вірю в Україну, в рідну мову, що в кігтях двоголового орла вмирала й воскресала знову і знову, і в муках нашу душу зберегла. Вона підносить нас, немов покрову, де Божа кров у фалди затекла, дає життя, як пісню колискову, бере, як слави доброї стріла. Вона не вмре, дарма московські шлеї на неї накидають знов пігмеї. Перевертні, хахли, московська тля, вона не вмре, бо мова – то земля, що має над людьми найвищу власть. В національній живучій ідеї вона пройде пороги всіх нещасть.
Та вічної державності своєї вона нікому і ніколи не віддасть. Я вірю в Україну, як в життя, що не зникає після помертя, а воскресає в пам'яті живих, примножує нових майданів здвиг. У плоть, де стоптаний вогонь потух, заходить, як упа, невбитий дух. Я вірю в Україну, в ті літа, коли сліди від цвяхів і хреста з її душі немов струпи зійдуть, і сяюча відкриється могуть її краси, свободи, чистоти на всі Господні засвіти й світи. Я вірю в Україну і молюсь, щоб їй до ніг не бралась рабства грузь. Я вірую, що вернеться вона до свого слова, хліба і вина, до європейських родичів своїх, з невольничих, скривавлених доріг, з катівень, де вмирала і росла, прийде до свого храму і житла, як той владика, що з Сибіру в Рим скатованим прийшов, але святим.
Дякуємо талановитому Назару за мурашки по тілу.
Від пісні було б не менше.
Так. Нехай подвиг наших героїв буде стимулом, щоб іти вперед, крізь зневіру, крізь докір. Хай наша гідність стане світлом в душах, а воля – основою державних справ. До слова запрошуємо заступницю міського голови Оксану Василівну Ганчук.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Хочу сказати, що дві такі великі події і важливі для нашої держави, дві революції – революція помаранчева і революція гідності – стали подіями, які ще раз підтвердили і показали всьому світу, що Україна вибрала свободу, гідність, честь і незалежність. І навіть з проміжком у кілька років наша думка і наші наміри не змінилися. Тому саме для вшанування цих подій і було визначено свято Дня Гідності та Свободи, яке відзначаємо сьогодні. Я думаю, що багато хто з нас має що пригадати, можливо, не був безпосередньо учасником, але десь кожна подія торкнулася серця нашого, кожного з нас. І Дуже приємно, що в кожній події, можливо, першість, а можливо, навіть і основне місце займала наша молодь. Ми правильно виховуємо свою молодь, і ми маємо визначений шлях, за який ми не боїмося. Нам є з ким боронити нашу державу. Сьогодні ще, крім цих двох знакових і державних свят, відзначаємо велике християнське свято – введення в храм Господній Пресвятої Богородиці. Тому я хочу сьогодні побажати всім, хто у свій час не побоявся, як скажемо, звільнення, так, не побоявся сказати своє слово, відстояти нашу державу, здоров'я, наснаги, довгих років життя і передавати свою мудрість, свої надбання і історію нашим нащадкам, нашим дітям і нашому прекрасному поколінню. А тим, хто зараз захищає нашу державу, нехай Матінка Божа ними опікується, нехай їх боронить від такої лютої смерті і дасть їм здоров'я і мудрості боронити нашу державу і здобути перемогу. Слава Україні!
Дякуємо. Єсть на світі доля, та хто її знає, а єсть на світі воля, та хто її має. Воля, свобода, гідність – про це все писав Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Про це пишуть і сьогодні в поетичних рядках, прозових творах, щоб увіковічнити славу героїв для майбутніх поколінь. До вашої уваги добірка тематичної літератури, що містить хроніки подій, спогади очевидців, публіцистичні твори та історичні праці про Майдан. Як хто буде мати можливість після нашого заходу, зможе ознайомитися з літературою. А також тут представлена література і поетичні збірки, прозові твори, що розповідають про Революцію Гідності, мужність учасників та боротьбу за незалежність України. Будемо раді до фотографії і до перегляду наших добірок. Єдність і свобода роблять нас гідними нашої країни. Зберігаймо та оберігаймо цей скарб, бо гідність стала вище всіх подій. Нехай мирне небо над українською землею, добробут та родинна злагода панують у кожній домівці. Слава Україні і героям нашим слава! Останнє ще.
Певно, декілька слів <laughs> все ж таки скажу. Доброго дня, слава Ісусу Христу! Перш за все хочемо вибачитися, бо захід був запланований трішки більший, але, бачите, виключили світло, тому ми не можемо подивитися на відео ті хроніки подій, які відбувалися у часи Революції Гідності. Ми підготували і відео, яке показує нам, як відбувалася помаранчева революція, тому що у нас у залі присутні діти, які, напевно, цього вже не пам'ятають. Якщо Революція Гідності ще 2013 14 роки знають, то, напевно, 2004 рік, то вже пам'ятають старші. Але, на жаль, бачите, живемо в таких реаліях, в таких умовах, що саме зараз виключили нам світло, тому вибачаємося за таку ситуацію. Але я думаю, що ці відео ви зможете переглянути на YouTube-каналах, в інтернеті, у Фейсбуці, які будуть нагадувати нам про ті буремні події. Через ті буремні події, які пройшли тоді наші майданівці, зараз проходять наші захисники. З 2014 року почалася війна, і наші захисники стали першими боронити нас, нашу Україну. І зараз чимало наших снятинських героїв там на передовій, чимало вже, на жаль, загинуло, багато в лікарнях. Честь і слава нашим захисникам, нехай Господь Бог береже нас усіх. Дякуємо вам усім за увагу і до нових зустрічей в нашій бібліотеці.